Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я й сили, дай любові, змоги, втіхи, змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим. Адже вас чекає радо наша церква і громада. А сьогодні на це свято щастя зичим вам багато. Хай вас Бог благословляє, многих літ вам посилає.
Ваше святосте, святійший владика, ми раді вас вітати в нашій обителі. Тому просимо вас за молитвами преподобних Іова і Федосія, за молитвами предтечі Хрестителя Іоанна і преподобного Меркурія Чернігівського, якого мощі перебувають в нашій обителі, зайдіть у дім Господній і благословіть свою паству Української православної церкви Київського патріархату. Вознесіть свої молитви до пастирначальника Господа нашого Ісуса Христа, щоб за вашими молитвами і за святими Господь укріпив нас у вірі, послав мир і злагоду між нами. А вам Господь, що послав, довго трудитися на цій Христовій ниві, укріплювати нас у православній вірі, і щоб Господь послав вам многое і благое літа. І сполайті деспота.
Руки Твою с высоты святого жилища Твоего и укрепи мя в предлежащую службу сию, да неосужденно предстану страшному престолу Твоему и бескровное священнодействие совершу, яко Твоя есть сила и слава во веки. Аминь. Услаби.
Нехай зречеться тебе, говорить, візьме, хрест йде за мною завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господу помолимось.
Серце чисте створить тобі Бог, і духа праведного відновить внутрі твоєму завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господу помолимось.
Хай серце твоє промовить благослове, розповідаючи про діла твої, цареві завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господу помолимось.
Отця нашого, що є на небесах, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Оглянь з неба, Боже, прийди й подивись на виноградник цей і утверди його, бо насадила його правиця Твоя.
Одного Разу став Ісус на рівному місці, також багато учеників Його і безліч народу з усієї Юдеї та Єрусалима, з приморських міст, Тирських і Сидонських, що прийшли послухати Його і зцілитися від недуг своїх. Також і ті, що страждали від нечистих духів, і зцілялися. І весь народ намагався доторкнутися до нього, бо від нього виходила сила і зціляла всіх. І він, звівши очі свої на учеників своїх, говорить: блаженні убої духом, бо ваше є Царство Боже. Блаженні ті, що жадають тепер, бо наситяться. Блаженні ті, що плачуть тепер, бо втішаться. Блаженні будете, коли зненавидять вас люди, і коли розлучать вас, і ганьбитимуть, і знеславлять ім'я ваше заради Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах.